Е, Основний момент зброї, яку ми використовуємо на навчаннях, так, ми показуємо всю, яка в нас є, але основний упор ло- робимо на ту зброю, яка використовується в бою на тому берегу, на островах і на нашій лінії фронту, на нашій лінії відповідальності. Е, Це Г П двадцять п'ять, це автомат А К сімдесят чотири, це С В Д. Е, Тобто це зброя, яку можна так само здобути в бою, здобути до неї боєприпаси там, е, для того, щоб зберегти своє життя і виконати бойове завдання, поставлене хлопцям.
Ставили зверху і зразу закрутили.
Гранати, одноразки – це те, е, чого їм не вистачало. Щоб хлопці, ну, із задоволенням їх кидали, не боялися, тому що в бою граната, вона може врятувати життя. Але треба з нею поводитись не просто обережно, а правильно. Тобто знати, куди, яку і як кидати. Це все пояснюється, показується, і всі види гранат, які в нас є, ми всі їм даємо спробувати.
Ну, я вообще-то числюсь пулеметчиком, а там э, сейчас вообще-то больше за автоматом работаю. Чтоб легче было. Я знаю, что там маневренный надо. Так нормально вообще все получается. На гражданский занимался, бойцом работал. На бойне скот убивал, свиней там, биків. Так спортом занимался з легонца. То так, ну я каким, я без правил занимался.